Вітаю, друзі! Весь світ обговорює файли Епштейна, і багато хто радіє, що України там майже немає, але те, що є про Україну, вже вистачає, ну так, з гаком. Одночасно декілька німецьких видань опублікували міркування Епштейна щодо України. Свій інтерес до нашої країни він, зокрема, висловив у листуванні з Аріаною Ротшильд, це керуюча партнерка швейцарського приватного банку Edmond de Rothschild Group, а також з якимось невідомим персонажем, чиє ім'я він потім замарав і закреслив у всіх листах. І це говорить тільки про одне, що ця людина, ну, мабуть, або несла деякий ризик, або впливала на процеси, і тому, щоб не піддавати його ризику, навіть так, Епштейн його заховав. Але 23 травня 2019 року, через 3 дні після обрання Володимира Зеленського, коли він став вже президентом, Епштейн написав листа тому самому адресату. Я хочу, щоб ти почав цікавитись політикою в Україні. Зеленський, корупція, парламент. І відповідь була такою. Тепер буде цікаво спостерігати за політикою в Україні. Усе це суцільне комедійне шоу. Епштейн відповів: так, це смішно, але це рафінована корупція, pure corruption. І на цьому будуть зароблятися величезні суми грошей. Величезні. Саме так написав Епштейн і, на жаль, виявився правим. Покидьок, який займався брудним бізнесом, дуже добре розбирався, що відбувається, і був в курсі і в темі, і тих, хто привів Зеленського, і самого Зеленського, його оточення, і розумів, що буде далі. Як відомо, свій по свого, по своє. А чим далі, тим більше ми починаємо розуміти, що відбулося тоді. Але ще є дві частини, щоб цей пазл став єдиною картиною. Вчора відбулася подія, яка просто всіх здивувала своїм ідіотизмом і одночасно зухвалістю. СБУ та НАБУ одночасно викрили депутата Верховної Ради Анатолія Гунька, того самого, який був слугою народу, і який вже засуджений до 7 років в'язниці за хабар на оборудках із землею Національної аграрної академії на 30 мільйонів гривень. Ще раз, він вже засуджений за те, що намагався крутити з цією землею. До речі, він був тою людиною, яка повинна була розбиратися, що ж робити з цією землею. І тут Гунько, як класичний слуга, працював в форматі «що охороняю, то і маю». За даними НБУ і за даними НАБУ, вибачте, і СБУ, нардеп організував схему. Схему привласнення майна академії. Почалося ще з землі. Але протягом 2021-2023 років він використовував підконтрольні сільськогосподарські угоддя для вирощування та нелегального збуту оптових партій, зернових через мережу афільованих до нього компаній. Йдеться про понад 2,5 тисячі тонн агропродукції. Для реалізації оборудки нардеп залучив депутата Київської обласної ради. До речі, зразу загадка для вас, на яку ви можете спробувати вгадати. Ну, мабуть, навіть приз буде комусь, хто не вгадає. Як ви вважаєте, з якої партії був депутат з Київської обласної ради? Вгадайте. Можете з одного разу. Я в кінці програми назову. Пишіть назву цієї партії, якщо ви здогадуєтесь. Ще були залучені двоє керівників держпідприємств Національної аграрної академії наук та ще одна довірена особа. Всіх взяли. Щоб приховати злочин, фігуранти навіть не відображали реальну кількість зібраного врожаю у товарних документах. А взагалі, ну, скажімо так, це вже якийсь рецидив. Ну, чому? Тому що у березні 25-го року Вищий антикорупційний суд визнав Гунька винним у вимаганні та отриманні 85 тисяч доларів хабаря за виділення землі та призначив йому покарання у вигляді 7 років позбавлення волі з конфіскацією всього майна та позбавленням права обіймати певні посади. Але він все ще депутат і член фракції «Слуга народу», і член коаліції, що найголовніше. До речі, не він один такий. Ще, якщо не помиляюсь, на 7 або 8 років з конфіскацією засуджений вже також «Слуга народу» і представник президента в Харківській області на виборах Одарченко, той, який давав хабар в криптовалюті. Так от він теж засуджений і теж залишається депутатом, ну, тим більше, що він втік і проживає зараз в Будапешті. Дивлячись на все це, ну, якби дивна ця ситуація. До речі, Гуньку зараз загрожує 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна, хоча він за ті 7 ще не відсидив і залишається депутатом. І щось мені підказує, що це якийсь рецидивіст. Ну, дивіться, він вже дав заставу за себе, вийшов під заставу, зараз знову дав заставу, знову вийде і знову буде красти. І от тут головне питання, а він один такий? А давайте згадаємо інших слуг народу, які дають заставу, виходять, і чим вони займаються? Служать державі України? Служать суспільству? Може, працюють на інтереси України? Якщо ви в це вірите, напишіть, будь ласка, в коментарях. Працюють на державу або крадуть. Напишіть, подивимось, про що ви думаєте і як ви вважаєте, крадуть чи працюють? Так от, вся ця історія натикається на ще один момент. Ну, давайте відверто.
Переважна більшість слуг сьогодні сидить на схемах. І про це всі знають. Величезна кількість представників влади сидить на схемах. Про це теж знають. Є інші схеми, але чомусь їх не чіпають. І от тут це запитання, а чому ж ці схеми можуть існувати? Ну, знаєте, я тут прочитав також вчора допис антикорупційної мережі, антикорупційного центру «Межа». І там щодо статків та виняткових розумових здібностей у сфері науки такого собі детектива, старшого детектива НАБУ Михайла Буртового, який вже поборов корупцію в державі в лавах НАБУ, встиг за рік написати, захистити кандидатську дисертацію без відриву від виробництва, а тепер він прагне очолити Державну митну службу України. І тут мій офігіватор вже вкотре, вчергове ламається. І не через стрибки напруги в мережі холодного і доволі темного Києва зараз, а через відверте кепкування з всіх нас усіма цими бурцунами з корупцією. А давайте по пунктах. Адже цей кадр антикорупційної системи намагається на повному серйозі переконати простий люд в тому, що з дитячих років економив до 80% доходів, харчувався все життя виключно з передачок села. І тут якось пригадалося, пам'ятаєте, голова Антимонопольного комітету України Кириленко, який розповідав, що все там з батьківської малини, а ще один депутат від «Слуг народу», який все з батьківської черешні. Бляха-муха, я вибачаюсь, але вони всіх вважають дебілами. Хоча самі являються просто покидьками. Так от, його мати за весь час, поки він робив собі кар'єру в НАБУ, отримала саме це пов'язане. Більше ніж 60 земельних ділянок протягом його тяжкої боротьби в НАБУ з корупцією. Корупційну гідру він вже майже доборов, але кількість участків збільшується. І, до речі, при цьому немає чесного пояснення володіння цим майном. Бо цей просто неймовірний збіг обставин я вже бачив раніше. До речі, і при тому у Верховній Раді саме цього скликання. Пам'ятаєте, як тільки депутат від «Слуги народу» Клочко став не лише нардепом, а й головою комітету Верховної Ради, то його мама і сестра почали скуповувати землю, квартири, будинки і навіть автівку Тесла. От як би так стали зірки, тільки він отримав цю посаду, так і сталося. І так майже зі всіма людьми, які мають відношення до цієї влади. Всіх, кого привів Зеленський. Ну дивіться, Міндіч, Чернишов, Шурма, Шафір, всі, Баканов, ну як Баканова ми можемо забути, Наумов, якому він вручив бригадного генерала, і той втік. Да, всі. І от всі вони, незважаючи, де працюють, СБУ, Верховна Рада, ВЛК, МСЕК, ТЦК, МВС, ДБР, всі вони, Генпрокуратура, судді, не забуваємо, всі, хто орієнтується на Зеленського, всі заляпані корупцією. Це якась дивна ситуація. Але, повертаючись до цієї історії, пам'ятаєте, да, той бореться з корупцією, і він старший детектив, а цей, ну, якби дивна ситуація, явно не бореться, а множить її, але він корупціонер. Більше того, не переплутайте, бо Клочко за свої оборудки справедливо отримав підозру в корупції, а от детектив НАБУ Буртовой і далі бореться з корупцією. І НАБУ цього не помічає. Взагалі, як не помічало торгівлю санкціями Бакановим і Наумовим. Цікавий збіг обставин, да? Всі знали про це. Бізнесюки знали, СБУ знала, всі знали. А НАБУ не знало. Дивна ситуація. Напишіть, будь ласка, як ви думаєте, чому НАБУ не знала про таку ситуацію? Інформаторів не вистачає чи ще що? І, до речі, чому дуже неактивно рухається справа Баканова? Напишіть про це теж. Цікава ваша думка. Взагалі, оцей старший детектив, цей кандидат наук і кандидат на голову митниці зібрав весь комплекс щасливого держслужбовця. Незрозуміле майно родичів, автівки зі зниженими цінами, економія з ясел, тяглись до науки без шкоди службі. Ну, можливо, він ще й встиг адвокатське свідоцтво оформити, працюючи детективом також без відриву від виробництва. Зараз це модно бути і слідчим, і адвокатом водночас, або пообіцяти піти на фронт і стати адвокатом. Ну, традиції такі у нової влади. А ще цікаво, чому наші активісти і професійні антикорупціонери все це бачать і про все це пишуть, а самі антикорупціонери, які отримують зарплату за це, які є держслужбовцями, які повинні боротися з внутрішньою корупцією, сліпі, як кажані у власній хаті, бо в НАБУ ж є власний підрозділ внутрішнього контролю, який і має це першим побачити і реагувати. Не активісти повинні, не вони повинні виявляти це. Це внутрішній контроль, а тут у нас виявляється, як з Бакановим. Поки не вказали, ніхто не бачить. Навіть Зеленський каже, я нічого не знав про Міндіча, а про Баканова взагалі мовчить, навіть не хоче казати. А що ж так? І, мабуть, теж не бачив. І навіть зараз, до речі, не бачить в НАБУ цієї ситуації, бо той, як відомо, знаєте, сучий син, але ж свій сучий син. Ну, або пороблено магами Єрмака. Не знаю, бо поки, наскільки я розумію, та людина і далі бореться з корупцією. Так само, як Гунько, про якого розповів далі, захищає ваші інтереси в Верховній Раді. І взагалі це вже якось увійшло в традицію, коли прокурори САП та детективи НАБУ масово штурмують різні конкурси, там їх комісія з міжнародників визнає недостойними очолити орган, бо є ознаки недоброчесності, але водночас це не заважає і далі їм працювати в антикорупційній системі. Почекайте, якщо їх визнали такими, що вони недоброчесні і недостойні займати якісь позиції, як вони можуть тоді бути достойні і доброчесні боротися з корупцією? Я, мабуть, щось не розумію. І ще одне. НАБУ вважає, що з такою доброчесністю вони можуть залишатися в лавах детективах і далі. Це дуже цікаве запитання особисто до пана Кривоноса, Семена Кривоноса, який очолює НАБУ, до якого теж є окремі питаннячка. Ну, там не лише про підкуп виборців, до якого він має відношення, там не лише про Держзем, про яке він теж має відношення, і там не лише про фальсифікацію сімейного стану, щоб не сісти за грати. Це окремо. А от тут що відбувається? Ну, дивна ситуація. Ніхто ніяких протиріч не бачить. І от коли ми дивимося на всю цю систему, як все це вибудовано, як слуга вже друге палиться на цій корупції, як детектив НАБУ, якого визнають недоброчесним, повертається працювати і боротися з корупцією. Ну, тоді, може, Єрмак досі саме тому не отримав підозру. Міндіч, може, саме тому завчасно виїхав з України, а справою Баканова і Наумова НАБУ, може, саме тому не хоче займатися, що всі пов'язані. Знаєте, питань стає все більше. І відповідати на них все одне буде треба. Важливо тільки одне, щоб поки от всі ці ігри йдуть, країну ми не втратили. Це вкрай важливо. Хоча тим, хто займається корупцією, навіть під прикриттям якихось своїх святих справ, це байдуже. І ви це розумієте не гірше за мене. Гаразд, буду висвітлювати це і далі. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували, поширили відео. До речі, ваше поширення допомагає більшій кількості людей дізнатися всю інформацію. Порадьте цей канал і це відео своїм друзям, знайомим, родичам, колегам, сусідам, не знаю, коханим, коханцям, коханкам, дружинам, чоловікам. Порадьте. Бо чим більше людей буде знати і говорити про це, тим скоріше влада буде вимушена починати щось робити, щоб це не змило їх остаточно. Уважно, уважно слідкуйте за всіма процесами. Це важливо. І надважливо підтримувати Збройні Сили України, донатити на ЗСУ, приєднуватися до ЗСУ, допомагати ЗСУ. Тож гуртуємось всі навколо ЗСУ, всі ресурси кидаємо на ЗСУ, і от тоді справді все буде Україна. Дякую вам, па-па.